Уявіть карту світу без Росії. Думаю, українці вже не раз це робили. Так от, нажаль, це жахливе утворення поруч з нами існує насправді, але назва його зовсім не Росія. Її московити і те вкрали, як крадуть чужу історію, культури і навіть унітази. Більш справедливо називати цю країну Московія, і в цьому відео ми спробуємо аргументовано переконати вас у цьому. Почнемо ми з того, що Русь була тільки київською і ніякою іншою, і коли в Києві вже працювали університети, на Московії ще квакали жаби, а люди жили на острівцях серед болот у землянках. Мовою їхнього спілкування була московицька лайка та купа різних діалектів. Ми розповідали про це в одному з наших попередніх відео. Але почнемо ми з п'ятнадцятого століття, з історії про Івана третього та його дружину Софію, грецьку принцесу. Софію взяв жах, коли вона побачила, в яких умовах живе Іван, що це брудне місце. До речі, Москва перекладається з мови тодішніх корінних мешканців фінського походження як «брудна вода», місце без історії та культури, а значить, про достойність такої держави мови йти не могло. Тоді Софія стала підбурювати Івана, почала, так би мовити, розмірковувати на тему, а що, якщо присвоїти Московії історію Візантії? Це справді красиво, має величезні історичні масштаби, має престиж, а не те, що жаби на болотах квакають. А що для цього треба? Захопити Київ та привласнити собі його історію, бо після падіння Візантії Київ ставав найбільшим її спадкоємцем, найбільшою православною державою. Герб був вкрадений у тієї ж Візантії. Більше того, Москва називає себе Третім Римом, що це як не ототожнення себе з чужої історії. Більше того, крім окупації Києва, вони також мріють окупацію Константинополя, сьогодні Істамбул, називаючи цю територію своїми землями, що аж ніяк знов ж таки не співпадає з правдою. Це передумова надзвичайно важлива для розуміння того, що у Московії ніколи не було нічого власного, крім болот, звісно. Навіть водка і та польська, а лапті, якими так пишаються московити, насправді фінські. Хоча це частково можна додати в їх надбання, бо фінські племена й були основою так званих великоросів. Давайте також згадаємо Івана четвертого або ж Івана Грозного, який примудрився вмістити в свій титул безліч звань. Він був і государ всієї Русі, одночасно і великий князь Московський, і Володимирський, і Новгородський, і Псковський, і Тверський, і Болгарський. Цей список можна продовжувати далі, але ми цього робити не будемо. А вся справа в тому, що Грозний не міг навіть бути князем і царем Русі, тому що з усієї Русі на той час Московія контролювала лише частинку Чернігівського князівства. Тобто Іван Грозний за давньою традицією московитів просто брехав.
Отже, з чого ж, власне, почалась історія величезної крадіжки, яка має наслідки і сьогодні? Для цього нам потрібно відправитись у тисяча сімсот двадцять перший рік, а саме у двадцять друге жовтня тисяча сімсот двадцять першого року. В цей день Петро Перший перейменував Московське царство на Всеросійську імперію. Себе ж він проголосив імператором. Давайте згадаємо, що більшість своєї дуже недовгої історії Московія була васалом Золотої Орди. Погодьтесь, це явно не те, чим можна пишатися у державних масштабах, а Петро Перший провів такий собі ребрендінг, ніби обнуляючи все те, що було в часи Московії. Більше того, на думку московитів, нова назва дає їм право претендувати на землі, історію, культуру Київської Русі. Саме те, чого московитам так не вистачало. Але питання в тому, хто підштовхував Петра Першого до такої зухвалої крадіжки. Ім'я цієї людини – Феофан Прокопович. У тисяча сімсот двадцять першому році він підказав московському цареві Петру Першому запровадити нову зманіпульовану назву для Московського царства, вкравши греко-візантійську назву Руси – Росія, звідки і з'явилася так звана Всеросійська імперія. Тобто цими діями він зрадив свою державу, її історію і попередні покоління, та по суті створив те, від чого страждали і досі страждають українці. Мародерство – це також дуже давня хвороба московитів. Сьогодні можна згадати, наприклад, вивезення цілого музею з Херсону та інших міст України. Тоді ж Московією були розграбовані Київ, Чернігів, Галич, Переяслів – це головні міста Київської Русі, і вони просто були розграбовані. Тобто було, вибачаємось, віджато, так би мовити, докази того, що Русь – це не Росія. Московити не змінюються сотнями років, жалюгидні мародери з українськими пральними машинами на спинах. Але пограбувати було мало, треба було переписати історію. О, в цьому московити також віртуози. Цим процесом зайнялась також добре відома Катерина Друга. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році вона створює комісію для составления записок о древней истории преимущественно российской, хоча російської історії практично не існувало. Парадокс. Там написали нову історію Москви. По суті, це суцільна брехня та маніпуляція, але саме звідти пішли ці самі міти про тисячолітню історію Москви, триєдиний народ, яким так довго морочили голови українців, кажучи про те, що українці, білоруси та московити мають спільне походження і розділені виключно через злую волю татар та багато чого іншого. Відразу згадався пам'ятник князю Володимиру, верніше Владіміру, в центрі цієї самої Москви.
Думаємо, князь Володимир був би, м'яко кажучи, не в захваті від такого розвитку подій та спотворення його імені. На цьому мародерство і привласнення, звісно ж, не закінчилось. У тисяча вісімсот сорок третьому році московити створюють ще одну комісію для того, щоб грабувати Україну і, звісно ж, для маніпуляцій з історією, а саме Київську археологічну комісію. Як наслідок, московицькі музеї наповнені вкраденою українською історією. Ці надзвичайно важливі експонати необхідно повернути в Україну. Зокрема, саме тому Московія має розпастись, перестати існувати, адже побудована на брехні не може жити вічно. За часів Совєтського Союзу тенденція продовжилась. Московитів не цікавила справжня історія, їм більше підходила вигадана історія, адже комплекс боліт та брудних землянок досі відгукувався в їхніх не зовсім здорових головах. Дозволимо собі ще на трошки повернутись до одного з наших відео та нагадати, що московицької мови довго взагалі не існувало, а коли вона все ж таки з'явилась, то стала солянкою з болгарської та тюркських мов. Саме тому московити не розуміють української, польської, чешської та інших мов. Вони не розуміють навіть білоруської, яка в свою чергу дуже схожа на українську, хоча, здавалось би, нікого ближче за білорусів у московитів немає. Більше того, руського язика немає як такого, є московицька мова, а руська мова – це українська мова. Наприклад, в меню польських ресторанів можна побачити страву з назвою «Руські піроги». Як ви думаєте, що це таке? Вірно, це українські вареники. Варто також поговорити і про релігію, адже вона має величезний вплив на суспільство та світогляд. Отже, релігійна установа була одна – Київська митрополія, але є одне величезне «але». Московити просто вчергове анексували Київську митрополію підступністю, хитростю та насиллям. Це так само, як анексувати Крим. Ти можеш забрати, але це не робить його твоїм. І це є ще одним доказом того, що Московія не має ніякого відношення до Київської Русі. Ще одним яскравим підтвердженням, що Московія не Росія, є монети за декілька років до того, як Московське царство стало всеросійською імперією. На них чітко видно напис, і це ми не починали говорити про карти, яких безліч, на них зображене саме Московське государство, а ніяка не Росія. Ще один, вже не знаємо який по рахунку доказ того, що Московія не Русь, полягає в тому, що Московія знаходиться на територіях, які ніколи не називались Руссю, та там не жили люди, які називали себе русинами. Самі московити розділяли себе та русинів. Наприклад, в п'ятнадцятому столітті Афанасій Нікітін в своєму творі «Хождення за три моря» писав так.
В одном судне посол Асанбек да Тезики, да русаков нас десять головами, а в другом судне шесть москвич, да шесть тверич, да коровы, да корм наш. Думаємо, коментарі тут зайві. Ще один відомий міт, яким люблять апелювати московити. Ми, кажуть вони, слов'яни. Ні, не слов'яни. Московія була периферією Русі, там майже не було слов'ян. Переважно там жили угрофінські народи, такі як Чудь, Меря, Мурома та інші. Знов ж таки, спільного з Руссю у цих народів немає нічого. Так, цими народами правили руські князі, але ті князі, які не мали права правити у Києві чи поруч з ним. Тому вони й шукали, так би мовити, щастя у землях Залісся, тобто на болотах. Зараз ж ці угрофінські народи знищуються сучасними московитами, асимілюються, їх змушують забути свою історію, культуру, змушують стати псевдослов'янами. На жаль, переписування історії тоді має дуже негативні наслідки сьогодні. Путін відверто бреше, коли каже про тисячолітню історію Москви. Він хоче, щоб Московія захопила Київ для того, щоб він зміг сказати, що він господар Києва, а значить господар Русі. Московити кажуть про те, що вони титульна нація, але виникає питання, а де в такому разі Московська республіка? До того ж московити знову, як і колись, платять данину, але тепер вже кадирівцям. Московія – це Московія, яка й досі живе по правилам Золотої Орди, бо інакше не вміє. Як би вони не хотіли здаватись цивілізованими, вони все одно раз за разом показують своє справжнє, гидке обличчя. Історія завжди повторювалась і повторюватиметься, допоки Московія не перестане існувати як утворення, як тюрма народів. Україна, в свою чергу, має обов'язково перемогти в останній битві з Ордою, адже від цього без перебільшення залежить майбутнє не лише України. Переможемо! Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео і за можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Також в описі є посилання на це відео англійською мовою. Дуже важливо поширити його серед ваших друзів і знайомих за кордоном.